Якось коляда була, і ми з хлопцем зі Львова, я кажу: Ваня, давай заколядуємо. Він каже: добре. А хлопці з камери кажуть: ти що, нас бити будуть. Я кажу, так нас все одно б'ють. І ми все, ми добрий вечір тобі, пане господарю, там нову радість стала, там хлопець знав ще й одну повстанську колядку, і ми заколядували. Ну, тиждень нас добре били, але воно того було варте.
Іван Сметанюк із Городенківщини закінчив військову академію та у 2016 році приєднався до 36-ї бригади морської піхоти. Під час оборони Маріуполя потрапив у полон. Там росіяни катували, били струмом, спускали собак та запевняли, що України не існує. І так 29 місяців тортур.
23 лютого я прийшов до дружини на квартиру, ми переночували, мені десь в 3-й годині ночі подзвонив кум з Чаплинки. Каже, у нас тут обстріли, у нас тут російські танки їдуть. Я кажу, кум, ти що, напився чи що? У нас тут в Донецькій області не стріляє, а в тебе там стріляє. Ти що, дурак чи що? Ну я так скинув просто його. Він мені ще два рази дзвонив, я два рази вибив, я думаю, ну, дурак. А потім вже подзвонив мені старшина, мій головний сержант дивізіона Віталік, і сказав: Романич, виходь на службу, бо в нас тут жопа. 25 числа був перший ракетний обстріл, корабельний обстріл з моря по цьому тиловому пункту управління. Тоді вже якраз ми понесли перші втрати, там був один загиблий, близько 10 хлопців поранених. Вже після цього обстрілу була дана команда висунутись на завод комбінат Ілліча металургійний, там організувати командний пункт дивізіону і чекати подальших вказівок. Ми висунули, знайшли бомбосховище. Противник уже 24 числа вже по повній кошмарив вже передній край.
В населеному пункту Павлополь, де стояв перший окремий батальйон морської піхоти, там виїхало 16 танків, почалась танкова атака. Хлопці, в принципі, відбили, танки чуть-чуть там біди наробили, правда, але атака була відбита. Але так як наші сусіди там покинули позиції, оголили нам фланг, то прийшлось даному батальйону відходити. Вони відійшли через річку і поступово, щоб вирівняти лінію фронту, вже виходить, із населеного пункту Водяне, там Широкіно, Сопіно, легенько піхота почала відступати на другу лінію оборони. В перших числах березня ми вже тримали оборону Маріуполя. Підступно ворог підійшов ззаді, зі сторони Бердянська, пройшовши за 5 днів 500 кілометрів, що нас дуже сильно здивувало. Маріуполь був блокований, але ми якось на позитиві були. Азарт був шалений, і тут дали можливість бити москаля, і тобі за то нічого не буде. Пізніше, вже середина березня, це вже був Маріуполь повністю деблокований, вже повністю були ми в кільці. Ми вирішили просто на початку березня запустити росіян в місто і в місті їх розбити. Два рази нам це вийшло. Росіяни втратили дуже багато людей, понесли шалені втрати. А третій раз вони вже просто задавили масою. І так біля Порт-Сіті був перший квартал захоплений, вони закріпилися і поступово-поступово до квітня місяця, в квітні місяці залишилось дві фортеці, це Азовсталь і комбінат Ілліча, які були таких два кільця, просто навкруг росіяни. Ми були на позиції з хлопцями, працювали з 100-мм гармати, випустили 70 снарядів з однієї позиції, я ще так ніколи не воював. Ну просто росіяни не могли засікти, я прям дуже тішуся тому. Була така галявина, і вона була вся в чорному вуглі. І ми поставили сюди гармату, вимазали її углем, вимазали себе углем. Була залізна дорога була. Ми відцепили певні вагони, перекрили, щоб, закрили гармату, закрили себе від осколків. Це була така імпровізація, вона у нас працювала. Потім в середині квітня вже у нас боєприпаси закінчились, медикаментів немає. Я висунувся своїми хлопцями на позицію, перекрив певну ділянку фронту, як піхота вже, чисто стрілковий бой. Продукти ми, ті, що були, ми віддали чисто на госпіталь. І плюс ще були сховища з цивільними, там діти, жінки. Ми також все туди позносили, собі залишили чисто по мінімуму, це один прийом їжі на день. Я подзвонив дружині, перший дзвінок зробив 1 квітня, якось я сказав, що все добре, що... Ну, я не можу своїй дружині сказати, що в нас жопа. <laughs> <laughs> Насправді. Ми вже розуміли, що ми тут або всі ляжемо, або це все одно добром не закінчиться. Маріуполь би не вистояв. Ну, я не знаю, що там треба було зробити, щоб він вистояв. Мені в Росії казали, там, от Сталінград стояв, там Сімферополь стояв. Та слухайте, якщо б я воював би там в 45-му році, то я б вночі вийшов би спокійно і пішов би. Ви тут тепловізори, дрони, все літає, все тебе бачить вночі і що? В 45-му, звісно, ніж на сало і пішов, потопав собі. Вийшов за місто і посадочка, посадочка там. І 12 квітня, виходить, я подзвонив дружині, сказав, що все, що ми відвоювали, що, ймовірно, полон, але ми ще не знаємо, ми там послали розвідників в різні сторони, хоча б пробити маленькі маршрути, щоб вийти маленькими групами, там 8-10 чоловік. Але треба враховувати, у нас 1500 чоловік, з них десь половина поранених, це йти 100 кілометрів. Все, і підійшли росіяни, в принципі, запакували нас у вантажні автомобілі і повезли нас на населений пункт Сартана, там колишня ферма, там наші прикордонники стояли, мали базу. Такі великі ангари, там колись, я не знаю, баранів тримали, ну, просто великий ангар для тварин. І нас туди тисячу чоловік загнали, кинули там 3 бутилки води 6-літрових і все. В Оленівку, в колонію. Ну і там жорстка прийомка. Ну, такий живий коридор спецназовців з дубінками, з ремнями, не знаю, з палками, з арматурою там. Ти цей коридор пробігаєш, тебе відповідно б'ють. У мене мій командир такий дебелий мужик, десь під 2 метри, і здоровенький такий, його били, він не падав. Ну, не могли його повалити. Я вибіг за своїм командиром зразу, другий з автобуса. Підійшов, сказав своє звання, свою посаду. Тільки сказав начальник розвідки, все тут русський кричить: "О, розвідка, ребята". І все, вони мене записали щось як начальник розвідки бригади. І просто не дослухали мою посаду. Відповідно, я отримав як начальник розвідки бригади. У нас забрали все, забрали годинники, забрали золото, забрали гроші, документи, телефони, взуття. 18 квітня приїхали в Таганрог, там дуже жорстоко було. Прямо одне з найжорстокіших місць, де я був. Така жорстка прийомка. У мене був допит на Пасху 24 квітня, це в Таганрозі. 6,5 годин мене били.
Слідчий просто хтось, він, не знаю, напевно, на понт брав, чи, ну, можливо, щось типу того, бо ти вбив двох цивільних на проспекті Металургів, є показання твоїх побратимів. Я, відповідно, відмовився. Там просто виводять в сусідню кімнату. Там є хлопці з Кавказа. Ну, вони там в Таганрозі чорну роботу виконували, хлопці. Кавказ, Чечня, не знаю, там Дагестан. Вони, виходить, б'ють, підключають телефонний апарат, там проводка. Спочатку на пальці, потім на геніталії, потім на пальці ніг, там обливають голову водою. І через 6,5 годин я якось прийшов до слідчого і я кажу: ну, зачем вы меня так бьете? Ну, я все равно не подпишу, лучше расстреляйте. А, так ты умереть хочешь? Ну, хорошо. Ну і все, мене повели на розстріл. Ти там по дорозі ще получаєш, і я зайшов в такий ангар великий. Ну і мені кажуть, так, іди прямо, там десь метрів 100-150 до стіни і молись. І я йду, і, ну, такий істеричний сміх, напевно. Такий спогад, думаю, в мене бабуся казала, хто на Пасху помирає, той в рай попадає. Я себе так заспокоїв, посміхнувся, але, ну, відповідно, сльози течуть, побитий, ребра поломані, весь в крові, там ноги сині. І пішов і думаю, тільки щоб вони попали, щоб я от не мучився. Бо я думаю, що зараз живьом будуть закапувати, там, так слідчий сказав, каже, ви знаєте, де закопати, і все. Відповідно, там пролунало декілька пострілів. О, хохол, живой? Я живой. Ну, повезло тебе. Я заходжу так в туалет вмитися, я так поплювався кров'ю, подивився в зеркало, а там такі жестяні умивальники, і всі кути підняті, так що, я не знаю, то, напевно, спеціально, щоб українці вскривалися чи... І в мене така думка була скритись, думаю, я не вскрию, нахер я це буду мучитись. Я розумію, що це не останній допит, що це тільки початок. І подивився в зеркало і думаю, ні, ну, дружини день народження, Пасха в Україні. Ні, не сьогодні не той день. <laughs> І я вийшов, там стояв обід на столі, там, не знаю, 100 грам супа, якоїсь капусти чуть-чуть і кусочок пасочки. Я швидко з'їв, там тарілки помив, віддав. Підійшов до хлопців, хлопці спитали, що, я кажу, капець. І пізніше там в Таганрозі було ще десь близько 5-6 допитів. Нас перевезли в Новозибків, це Брянська область. Ну, ми приїхали як з Освенциму, там аж росіяни були в шоці, які ми худі, які ми побиті. Тут, типу, давали краще їсти, але свій мінус був, бо тут появились електрошокери. Ми поїхали в Курськ 15 червня 22-го. На початку дуже такі жорстокі допити були. Прям ми приїхали, нам дали зрозуміти, що ми ніхто, нас прям дуже побили. Десь протягом 2 місяців нас били щодня. Потім якось воно стихло. І в Курську ми так провели 2 роки, 2 місяці. Ну, якось 23-й рік якесь затишшя було, вони просто раз в тиждень нас били, це був шмон. У них перевірка камер. Це кожну камеру перевіряється, всі вибігають, трошки б'ють, трошки там буцають, трошки віджимаємося, трошки присідаємо. Це при тому, що всі ослаблені, там дуже погано годують. У 22-му році нам дали написати лист, но тебе з усіх сторін б'ють, спецназ просто в голову там. І потім понеслась. Пиши, Зеленський підас. Пиши, я говорю, не буду писати, я жене пишу. Пиши, пиши, политики конченые, пиши. Пиши, тебе здесь хорошо, пиши. І там такий лист получився, я його навіть не дописав, бо так били сильно, що я його не закінчив просто. Написав, що все хорошо, просто дружина отримала листа і побачила, що там мій почерк, і вона була знала, що я живий, і все. 6 серпня 24-го року наші війська наступили на Курськ. Ми сидимо в Курському СІЗО, ми бачимо, що в Курську лунає тривога повітряна, лунає десь разів 15-20 на день. Відповідно, гвинтокрили летять в сторону України, полетіло 15 вертушок, вернулось 2, а значить 13 десь позбивали. І все, і відповідно нас починають сильно бити. Прям дуже сильно бити, мене починає собака гризти. Вони почали спускати собаку. І з 6 серпня до 21 серпня щодня це ці побої, це... І ми розуміємо, що в нас в країні все добре. Ну, бо нас якщо б'ють, то значить в наших щось виходить. Бо якщо нас не б'ють, то значить, ну, щось дуже погане.
Двері відкриваються банально. Сметанюк там і товариш на виход. Ми матраси скрутили, вибігли. Спускаємося так коридором вниз у баню. І нам кажуть, передягайтеся, дають якусь форму, ну не нашу. Ми вдягаємося, слухаємо, що інспектора кажуть, там Старий Оскол. А це теж місто в Росії, де знаходяться наші полонені. І я, блін, кажу, це капець, ну ще там не був, ну йолки-палки. Була забавна ситуація, я їхав російський зек, там засуджений щось на 25 років строгого режиму, там за навмисне вбивство групи осіб. І він такий з сумками заходить, такий, прям, о, начальник, когда кушать будем, там, ну, такий прям зек від Бога. І ми приходимо, українці, нас ведуть собаки, спецназ, ми там заламані в 4 погибелі. І він в шоці, він такий дивиться, думає, він там вбився, а це хто? Це <laughs> терористи? <laughs> А ми банально, ми українці просто, і все. Ну і все, ми заходимо і слухаємо, бо у нас такий вагон для перевезення засуджених. І ми слухаємо фамілії, може хтось з наших є. І все, чуємо, там є ще один друг наш, той друг, там, о, все. І чуємо пацани, там, той 29 років строгого режиму, той там 24 роки строгого режиму. А ми з товаришем сидимо, ми ще не засуджені. І все, ми собі накрутили, кажу, все, їдемо на суд. Ми в Новозибково приїхали і не розуміємо, що робиться. Типу, ну, в Новозибків нас привезли, нас не б'ють, по-перше, спецназовець веде там. Ну, відповідно, мішок на голову наділи, там руки зв'язані. І ведуть, і він так акуратно, ступенька, так акуратно, не спіши, не спіши, не розбійся голову. І ми не розуміємо, я думаю, ну тут така прийомка була, чуєш, мені тут два ребра зламали. А тут зараз тобі на, цей чувак веде і <laughs> акуратно, акуратно. І все, на наступний день ми проснулися, нам знову дали сніданок, манку, там, по кусочку хліба, чаю. І десь в 9 ранку чи в 10 нас загрузили в автобус, і ми поїхали на Гомель, Білорусь. І їдемо, і там хлопець біля мене сидів з Азова. Ми їдемо на обмін, ми їдемо на обмін. Я кажу, блін, обміни зриваються, кажу, чуєш, зараз когось не привезуть, кажу, будеш розстроєний, кажу, все, сиди. І ну, ми приїжджаємо, виходить, вже я бачу там герб України, я вже бачу там Україна. Ми побачили кордон, ми його перейшли, але ще не віримо. Ну, сльози течуть. Я подзвонив дружині. Я скільки всього мав сказати, я все забув. Думаю, так, я маю коханій сказати, що я її люблю, що я скучив, що я... Я приїхав, я кохана, привіт, мене поміняли, я в Україні. Я потім подзвоню. <laughs> Вона мені каже, ти хоч скучив? <laughs> Я кажу, хоч скучив. <laughs> Стан був такий. Тебе обіймають, це перші обійми такі щирі.
Українців. Відповідно, координаційний штаб, там дівчата там, з морської піхоти там зустрічали нас представники. Він тебе обіймає, цей прапор України всюди.
Той день, коли поміняли мого чоловіка, я була в санаторії з двома дівчатами, у яких теж чоловіки в полоні, і ми там відпочивали від серця Азовсталі, який надає таку можливість оздоровлюватись захисникам Маріуполя і їх сім'ям. І зранку ще анонсували, що буде обмін, російські телеграм-канали. Я кажу так, нам ніхто не дзвонить, не пише, ну я не хочу знов потім, мені треба ще сили для того, щоб зустріти свого чоловіка, щоб допомогти йому реабілітуватися, а не так, щоб він приїхав, подивився на мене і йому ще гірше стало від того. Звісно, що я беру телефон і кажу, дівчата, треба ж подивитися, там же був обмін, там же, напевно, він вже закінчився, вже є ж списки, когось же знайомого, напевно, поміняли. І я дивлюсь, у мене прийшло повідомлення від координаційного штабу: вітаємо Сметанюка Івана Романовича, звільнено з полону. Ну, в мене такий був шок і ступор, в мене не було сліз, ну я не пам'ятаю, щоб вони в мене були. Я трошки раніше, я собі це уявляла зовсім по-іншому, я думала, що це буде купа сліз, що я поїду його зустрічати. А тут просто мені не вистачало повітря, мене дівчата почали підтримувати, шукати на фотографіях Ваню, показувати мені фотографії. І насправді оцей час, як мені прийшло це повідомлення, точніше, не як воно прийшло, а як я його побачила. До того часу, як він мені подзвонив, це був самий найдовший. Того, що я одразу подзвонила його мамі, сказала, що Ваню поміняли і щоб ви були на зв'язку, він вам подзвонить. Ну, тобто попередила, бо, ну, різне буває. Я не знаю, я не пам'ятаю, яким я таким говорила голосом, що вона, мама зрозуміла, що щось сталося, і вона не зрозуміла, щось хороше чи погане. Коли я побачила чоловіка, мені було складно через те, що я відчувала провину за те, що він дуже довго там був. І я маю змогу користуватися всім, що є в цьому світі. В нього не було такої можливості. Тому я не дивилась в очі при першій зустрічі майже. Я просто його міцно обіймала і не дивилась в очі. Через деякий час чоловік сказав мені, що я перебувала в гіршому стані, ніж він.
Те, що ми їх зупинили, ну, віддали так велику частину. Це прям дуже сильно. У нас чисто у нас було армія 250 тисяч чоловік. Навіть якщо 250 тисяч чоловік поставити на таку лінію фронту, ми б не зупинили. Наступ — це в будь-якому випадку це стратегія, стратегія швидка, швидке реагування. Так кажуть, можливо, якщо б ми там подумали, окопалися, послухали десь Європу, ну, був би такий самий результат. Ситуація критична, ми відступаємо. Десь наступаємо, десь є успіхи, але на своїй території, на Донецькому напрямку ми відступаємо. От вже скоро буде Дніпропетровська область під ударами. І це гірко насправді. Боєприпасів, техніки, озброєння, зброї. Всього достатньо. Немає особового складу, там, де на позиції має стояти 20 чоловік, стоїть тільки 3, 5. В Росії нам постійно казали, що ви нікому не треба. Україна вас не міняє, тому що ви не надо, вас там ніхто не ждет. Ну, я розумів, що нас чекають, бо мені дружина написала близько 50 листів, і я отримав з них 13. Сюди приїхав, я про акції, наприклад, нічого не знав в полоні, що тут таке відбувається. Тут приїжджаю, я як побачив, скільки тут люди всього роблять. Ходять, підтримують, там координаційний штаб, вони їздять туди, їздять під офіс президента. А це треба гудіти. Гудіти на весь світ, бо хлопців треба витягувати. Там дуже не солодко. Якщо хтось думає, що там сидиш, ніфіга не робиш, ти... Я перший раз в житті попав в таку ситуацію, що от кажуть, що в будь-якій ситуації є вихід. В полоні нема виходу. От від тебе там взагалі нічого не залежить. Банально, мене б'є спецназовець, він може бути нижчий за мене ростом, ну чуть-чуть здоровіший, так. Я можу розвернутися, дати йому в кадик, можу. Але я знаю, що мене просто вб'ють. Відповідно, жити хочеш, вертатись хочеш, а на акції треба ходити, треба підтримувати. Ми з дружиною обов'язково, якщо є можливість, ми буваємо проїздом в Тернополі, дивимося акція, приїхали, все, прапори дістали, там банери, треба шуміти, треба людям нагадувати. Світ має це бачити. Долучайтесь до Збройних сил, а ні, то донатьте. І все буде добре.